Незалежно від того, вірите ви в дух Різдва чи ні, він щороку приходить. Скептики називають це явище маркетингом, романтики – різдвяним дивом. А я, та хто я, власне, така, щоб не вірити в дух Різдва? Тому запрошую вас разом додати трошечки різдвяної атмосфери і помалювати разом зі мною такий собі варіант таємного Санти. Знайомтеся, це Щурик, персонаж, якого я придумала ще 3 роки тому, здається, а нещодавно розбирала старі малюнки, натрапила і подумала, а чому би, власне, і не записати таке відео. Це може бути святковою листівкою або просто намалювати і використати, щоб прикрасити вашу оселю на свята. Ілюстрація не складна, її можуть малювати навіть діти, а можна влаштувати разом з дітьми такий тихий родинний вечір за малюванням.
Я перенесла олівцем попередній малюнок на папір. Папір прикріпила малярним скотчем до планшету, тому що я буду наносити багато кольору, щоб не заважало мені. І приступаю до першого етапу роботи. Перший етап – це я навожу лайнером потрібні мені лінії на об'єктах переднього плану. От у моєму випадку це грибочок, він взагалі тут головний персонаж, тому мені дуже важливо контури всіх деталей підкреслити. І зроблю я це лайнером товщиною 1 мм. Просто промалюю буквально от всі-всі детальки. Контур самого грибочка я лайнером не обвожу, зверніть, будь ласка, увагу. Тільки деталі. Я навмисно тут на цьому етапі не прискорювала відео, щоб ви змогли побачити все в режимі реального часу. Я не поспішаю, дуже плавно, методично я навожу всі детальки. От кожну сходинку я креслю, не поспішаючи.
І переходжу до фігурки щурика. Він тут теж головний персонаж, хоч і знаходиться на другому плані, але його має бути видно, тому деякі лінії я наведу. Зверніть увагу, деякі лінії я навожу буквально пунктиром, але ці лінії зіграють свою роль у виразності. Прибираю непотрібні мені вже олівцеві лінії клячкою. Беру маркер, самий світлий тон, який в мене є, тепло-сірого кольору, і їм буквально назначу потрібні мені лінії, на фігурки щурика, на грибочку. Я це роблю для чого? Для того, щоб потім ці лінії не втратити. Їх в процесі роботи легко можна буде затерти і потім знов їх шукати, відновлювати, де я їх хотіла провести. Я їх просто назначаю, їх не буде видно. От дальній будиночок, який у нас зовсім на дальньому плані. Так, і беру сіро-синій колір і такими маленькими штришками буквально натякаю на ялиночки. Я до них ще потім повернуся, а зараз буквально, буквально так зроблю трошки їх. І сліди на снігу теж цим самим кольором проведу. Приступаємо до капелюшку грибочка. Показую кольори, якими я користуюся. У мене тут буде їх 5, але вам може вистачити й 3. Мені просто, ну, от мені, я не могла так змішати гарно, щоб мені воно подобалося. От сірим я назначаю ці тріщинки, які в мене будуть. Потім беру оцей, це такий дуже-дуже світлий колір, жовтий. Прям він блідий жовтий, коли висихає. І їм роблю низ капелюшка у грибочка або даху для будиночку, це як подивитися. Бо я хочу, щоб низ був от більш світлий, менш насичений. Потім беру колір, я його називаю недопомаранчевий. Він такий, знаєте, як недоспівший абрикос, який тільки-тільки почав спіти. От їм заливаю майже всю поверхню.
Він таким чином, саме цей колір буде у мене, під всіма іншими яскравими. От, і більш яскравіші вони вже будуть змішуватися з ним. Бачите, такими плямами додаю вже більш яскраві кольори. Це в мене він такий карміновий. Далі вже беру такий конкретно абрикосовий колір і знов розтушовую цим таким світлим блідим. Знов яскравий тони додаю. Тобто от я працюю тут послойно. Поки дозволяє папір, я наношу от плямами кольори і більш світлими тонами розтушовую їх. І таким чином у мене виходить така от не одноманітна, знаєте, як в розкрасках, нам такого не треба. Нам треба, щоб колір на цьому капелюшку був не одноманітний, а такий цікавий, з градієнтами, з переливами, з детальками. Це я показую, що я беру блендер і розтушовую всі кольори, щоб у мене не залишилося таких негарних плям, стрічок якихось непотрібних. Я потім ще буду. В мене раптово вимкнули світло і не записалася частина, де я почала працювати з частинкою внутрішньої частини капелюшка. Я залила її таким яскравим досить жовтим кольором і зараз наношу темно-коричневим цяточки, розтушовую їх блендером. І переходжу до ніжки гриба. Спочатку беру два сірих кольори, це теплий сірий. У мене вони марковані як WG01 і WG03. Спочатку світлим, теплим сірим заливаю майже всю ніжку гриба, окрім тієї частини, що навколо ліхтарика. Там за сценарієм у мене має бути світло, тому її оминаю. От зверніть увагу, я працюю то <clears throat> товстою частиною маркера, то тоншою, товста там її називають долото. Ви робіть так, як зручно вам. Долотом заливки виходять більш рівномірні, але і можна раптово вийти за контури малюнка.
І беру темні сірий і проходжуся по тіньовим частинкам. Під капелюшком, знизу гриба, під сходами, ну, там, де по логіці речей має бути темніша тінь, тобто. І блендером трошечки зглажую контури. Зараз буду працювати <clears throat> холодними сірими. Світлий і трошечки темніший. Їх я використаю, ну, скажімо так, це для фурнітури, для частин, які над вікнами, дверима, для сходу. Світлим одразу проходжуся по всім цим частинкам. І темніший, відповідно, в тіньових місцях. Там в глибині дверей, під сходами, точніше, на тіньовій частині сходів, над ліхтариком, над вікнами. Так, і два коричневих, один темний, а другий світлий. Той, що світлий, він такий охровий, майже темно-жовтий. Такий гарний колір, я його дуже люблю. І опрацьовую ним вікна і двері. Одразу це додає такої затишності, яскравості якоїсь. Дуже люблю цей жовтий колір. І лайнером додаю ще фактури на дверцятах.
Так, щоб ніби видно були дошки, з яких зроблені всі дверцята. Ну і заразом вже віконці і ліхтарик жовтим зафарбувала. Тим часом у мене повністю висохла частина там, де капелюшок гриба, і я повертаюся до неї. До речі, маркери сохнуть досить швидко. Темно-коричневим проходжуся в ці <clears throat> заглиблення, тріщинки на капелюшці гриба. І знов працюю тими самими кольорами, якими починала працювати з капелюшком. Знову частково там цими яскравими наношу і світлими розтушовую. Можете не боятися, маркери дуже добре лягають у багато слоїв один на одного. Можна до цього повертатися декілька разів і блендером їх змішувати. І лайнером ще трошки поглиблюю ці впадинки, щоб додати ще більш фактури. Переходжу до головної діючої особи таємного Миколайчика. Спочатку я в щурика зафарбовую його хвостик і лапки. Лапки там, де п'яточки, там, де немає хутру. Роблю це світло таким помаранчевим кольором, тим самим, що я використовувала на грибочку. Потім тут трошечки з одного боку підкреслюю більш яскравим і лайнером навожу контури на ніжках і зовсім трошечки на хвостику. Роблю це дуже тоненькими лініями, але вони додадуть виразності. Мені потрібно, щоб щурик виглядав виразним. І саму фігурку, все хутро, я спочатку зафарбовую світлим тепло-сірим кольором, повністю, повністю там, де є хутро.
Потім теж теплим сірим на 2 тони темніше проходжуся по тіньових зонах. Тільки там, де має бути тінь. Ну, це для того, щоб додати об'єму. І знову беру сірий і розтушовую, щоб колір лягав рівномірно, щоб оці були переходи плавні. І знов змінюю то темним, то сірим. Декілька разів роблю це. Ну, це досить швидко, там фігурка в нього маленька, тому тут дуже швидко це робиться. І сіро-голубим кольором світлим я проходжуся по хутру на капелюшку в тіньових місцях. Далі я переходжу працювати з небом. Наношу старим пензликом маскуючу рідину цяточки, ну, це буде або сніг, або зорі, як кому більше подобається. І роблю фатальну помилку, найбільшу у цій ілюстрації. Я вирішила залити небо акварелью, а папір у нас який? Целюлоза. А акварель, особливо такі великі масиви, дуже-дуже погано лягають на целюлозу. Звісно, я знала про це, але думала, проскочу. Ну, не проскочила, буду виправляти це потім олівцями. Але ви так не робіть. Якщо акварель, то має бути бавовняний папір. Якщо ні, використайте щось інше, або олівці, або маркери. Ну, коротше, не повторюйте моїх помилок, будь ласочка. І поки моє бридке небо підсихає, я працюю зі снігом. Тут я теж використовую акварель, але вже тут роблю це свідомо. Буквально, ну, трошечки самою водичкою я наношу у впадинки тон. Використовую для цього ультрамарин і рожеву мадженту. Роблю це, ну, дуже-дуже тонким слоєм. Знаєте, ну, буквально трошки підфарбована водичка. І тільки подекуди в окремих місцях, де я вирішила, що в мене там буде заглиблення в снігу. Бо коли сніг рівний, ну, він виглядає нецікаво на малюнку. Та й в природі самого білого ж не буває.
Бачите, сміливо тут рухаю пензлем, бо у мене сам малюнок обклеєний скотчем. І тут я намагаюся виправити те небо бридке олівцями. Ну, виходить так собі, точніше, виходить дуже погано, тому одразу кажу, не робіть так, не робіть, будь ласка. І ялинки трошечки ще поглиблюю ті штришки, що я додала на початку, таким темним сіро-голубим кольором. Ну, щоб вони були виразніші. І олівцями додаю тіней навколо. Зовсім трошки, щоб було видно, що завжди там, де дерево стоїть, там завжди буде така впадинка. І буквально трошечки додам ще тіней там, де я нанесла акварель. Тут одразу акварель непогано лягла, ну, бо був дуже тонкий шар. Вирішила повернутися ще до хутра щурика, щоб додати йому трошки такої фактури. Роблю це темно-сірим олівцем. Легенько. Тут у мене пришвидшене відео, але я роблю так це досить не поспішаючи. І лайнером тоненьким ставлю такі в тіньових місцях цяточки. І знову повертаюся ще до ніжки грибочка. Тими самими тепло-сірими маркерами проходжуся по тим самим місцям. А потім беру <clears throat> ще один маркер, такий самий тепло-сірий, але ще на тон темніше, і підсилюю ці тіньові міста, додаю тим самим контрастності і виразності. Ну, от, власне, і все. Сподіваюся, вам стало трошки тепліше, веселіше, і ви готові до свята.